Як часто ми думаємо, що тримає наші меблі на стіні? Чи витримають ці навіси реальне навантаження? І що станеться, якщо кріплення підведе?
Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам розкажу і покажу, на що можна повісити тумбу в санвузлі. А саме, мова піде про навіси Лібра. Показую детальніше. В мене є комплект ось таких навісів. Точніше, це не комплект, я їх брав окремо. Хоча є комплектні, але в даному випадку зараз не було комплекту під запресування. Ось, бачите, ззаду є такі муфти під запресовку. Тож, вони є лівий, є правий, і окремо до них я брав ось такі навісні планки підсилені, бо планки, котрі йдуть комплектами з ними, вони на два дюбеля. Я вирішив взяти на три, так мені захотілося, і вирішив взяти ті, що йдуть комплектами, вони під саморіз. Я вирішив взяти під запресовку. Тепер показую вже самі навіси. Є маркування лівий і правий. Що скажу по зовнішньому вигляду. Набагато вони міцнішими виглядають, ніж на сайті на картинці. Ось чому я їх брав окремо, тому що є ось такі муфти, котрі запресовуються в Д С П або М Д Ф, дивлячись, з чого у вас тумба. І, на мою думку, вони тримають краще. Ще додатково можна прокрутити саморізами. Хоч тут, хоч тут, це вже по бажанню. І так само в мене тумба буде закрита, в ній будуть шухляди, тому мені, в принципі, заглушки не потрібні були. І так само я їх брав без заглушок. В комплекті ще йдуть заглушки декоративні, тому що воно врізається до пазу Д С П і закривається заглушкою. У випадку з моєю тумбою в санвузлі задньої стінки немає, і видно їх не буде взагалі. Тому заглушки не брав, можете подивитися їх на сайті. Виглядають набагато міцніше, мають регулювання. Оце притискає до стіни, оцей гвинт регулює вверх-вниз. І оце вкручується в самому кінці від е, знімання. Тобто ви його одягаєте і зажимаєте цією, ну, красний цей гвинт, щоб її не можна було зняти. Далі будемо розбиратися. Є схема. Зараз я її подивлюсь, не дуже зручно, вибачайте. Ось така схема. Читав коментарі до них, дехто питає, якого діаметру Оці отвори мають бути, тож зараз я це поміряю, на це питання ми дамо відповідь. Ми, я, ну, неважливо. На це питання я дам відповідь. Тому зараз беру штангенциркуль, все переміряю і розміщаюсь в себе на тумбі, бо я розмітку не робив, я буду їх переміряти і розмічати вручну. Перший раз подивлюсь, потім вже буду розуміти, що і як правильно розрахувати. Бо схема в них така собі, хоч на таких, зараз, хоч на цьому фото, і є схема ще, ну, на подобних навісах, на схожих, там більш детальна, але все одно з розмірами там каша. Тому я поміряю все сам, мені так зручніше, і розкажу відповідно вам. Завантажив на сайті до неї інструкцію ось такого плану. Зараз подивимося, може тут є, бо на фотках. Бачите, що використовується для тумб у вітальню. Виглядає ось так. І з заглушечкою буде виглядати ось так, якщо у вас є Д С П. Зараз подивлюсь, може є там ось якраз під запресування, можна забивати киянкою. Ось вигляд ззаду, як воно зачіпляється. Хочу подивитись, чи є розміри, наскільки це регулюється. Звісно, я поміряю самостійно. Бачите, ось такі інструкції. Відстань до пазу може бути різна, до отворів тридцять два і п'ять і шістдесят чотири. Зараз я це теж перевірю. Тут вже дев'ятнадцять і тридцять чотири відстань вже з пазом. Коротше, трошки така муторна інструкція. Не зовсім тут все зрозуміло. До отворів є. Але наскільки регулюється оце вверх-вниз, поки я не знайшов, зараз подивимось далі. Всілякі варіанти кріплень, як його можна встановлювати далі ближче. І все, і мапа. Тож, тоді міряємо, як я і обіцяв. Міряємо все, що є. Перше, це діаметр оцих муфт. Так, міряємо. Показую. Так, так, фокус. Вибачайте, фокус. Світло. Ось. десять міліметрів. десять міліметрів є. Буду сверлити десяткою, скажу, як воно запресувалося. Тепер хід по висоті вверх-вниз.
Повністю викручений. Якщо повністю вкручуємо, то воно стає в самий низ. Я вже перевірив, але все ж таки покажу. Стає в самий низ і не ходить. Тому, щоб поміряти, я викручую в зворотньому напрямку і ставлю якось так, щоб було видно. Ось так. вісімнадцять, міряємо до оцього, щоб було зручно. вісімнадцять міліметрів і до упора вісім. Хід десять міліметрів. Ну, десять дев'ять міліметрів вверх-вниз можна регулювати. Ну, це загальний. Якщо ви будете вивішувати е, від планку, зараз я візьму планку. Якщо будете вивішувати цю планку, щоб була можливість і регулювати і вниз, і вверх, то хід у вас буде близько п'яти міліметрів. п'ять вниз, п'ять вверх, і того десять. Тепер міряємо оцей. Так само ставлю до упора, щоб зручніше було. І тут приблизно чотирнадцять міліметрів до внутрішньої частини. І затягується воно, грубо кажучи, до упора. Тут лишається, ну, так само чотири міліметри, тобто десять міліметрів зазор підтягування. Ну, але це все залежить від того, як далеко чи близько ви е, засверлите оці отвори. Тому регулювання до стіни можна виставити і самому, але це ось ту інструкцію треба поглиблюватись дуже сильно, якщо ви робите паз з Д С, ну, з Д В П. Якщо ви робите як я, то в принципі я зараз виставлю, розкажу, на що я дивився, і покажу, як воно притягується до стіни. І останнє — це фіксатор оцей, як він працює. Поки воно не на стіні, поки є можливість його підключити, ой, підключити, показати. Цей, до речі, ви викручуєте, він іде всередину. Закручуєте, як і має бути все. І що я, поки його крутив, помітив, що оцю при повністю затягнутому ось цьому гвинті, оцю частину крутити незручно, не залазить викрутка. Тому спочатку регулюємо по висоті, а потім вже, потім вже затягуємо до стіни його. І виглядає це наступним чином. Ви його вдягаєте, Так, однією рукою його взяти і затискаєте ось цей гвинт. Ну, відповідно, підтягуючи. Через камеру незвично мені крутити, тому вже вибачаюсь. Затягується ось так і затягується ось так, воно не дає йому зніматися. Ось приблизно так це виглядає. Ну, зараз в мене регулювання розкручене, але сам, сам навіс не злітає. Ось так це працює. Зараз буду вже кріпити, фіксувати і подивлюсь. До речі, ще є, є на муфтах, а є ще на муфтах металевих, котрі вкручуються. Котрі вкручуються як ем шість ножки, типу вкручується муфта, і потім до неї вже болт з різьбою в комплекті теж іде. Теж гарна штука, але я на перший раз взяв ось такі. Навантаження не пам'ятаю, казав чи ні. Це сто двадцять, від ста двадцяти до ста шістдесяти кілограмів на одну, тобто на пару від двохсот сорока кілограмів навантаження. Ну, відповідно від того, як ви закріпите до стіни, це теж важливо. До стіни і до боковини.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Встановив навіси, один, інший. Сюди поставив ще ось такі муфти. Ось сюди під саморез. Ось такі муфточки, не просто саморіз крутив. Поставив муфти. На іншу сторону не ставив, просто закручу зараз саморізи по причині того, що не все пройшло гладко, як хотіли, щось я трохи розслабився. Оця фігня з'їхала, обмежувач, і я дав ту боковину наскрізь. Один отвір вийшов наскрізь, боковина під заміну. Звісно ж, боковина ліва, котра видима, тому боковину буду міняти. Єдине, що мене трошечки тішить, що вона на мініфіксах плюс шканти, і тут вона не доходить до скла. Тому я її зможу поміняти прямо на готовому виробі. Відкручу, зніму боковину, поставлю іншу, але прийдеться на неї перекрутити напрямні, оцю, ну, саму завісу, чи навіс цей сам, і потім вже прикрутити на його місце. Але буду зараз збирати так, перевірю, щоб все вже інше зійшлося, і потім вже буду вирішувати питання з цією боковиною. В цілому стало добре, зараз залишається розмітити на стіні. Перед тим встановлю крани, або розмічу, потім встановлю крани. Ну, коротше, перед навішуванням тумби, щоб не мучитися з ними там потім всередині тумби. Ну і покажу далі. Настрій трішечки зіпсувався, але нічого страшного. Дасть Бог, все зробимо. Тепер розкажу пару слів, як я його розмітив. Викрутив самий низ, потім поставив планку і припідняв його над оцією царгою, щоб у мене був трошечки зазор. Припідняв і олівцем намітив навпроти одного центру. Потім так само відрегулював оцю частину. Я розмічався по правій, тому ця закручена, треба її послабити. Коротше, притягнув її до упора всередину, потім ослабив на декілька міліметрів, поставив цю планку і так само порівняв по боковині. По боковині, тому що в мене впритул до стіни має бути. І так само відмітив вже тут центр. Потім від цього центру сюди шістдесят чотири міліметри і так само сюди шістдесят чотири міліметри, тут відстань між отворами. І просверлив отвори. Десяте сверло, все стає добре, муфти стають. Тим паче на цих навісах муфти не тримаються. Я ставив схожого плану лінкени, посилання буде десь тут, то на них муфти трималися, коли навіть викручуєш оці гвинти, муфти стоять в самому навісі. Тут муфти стоять окремо, то можна було взагалі викрутити їх, прикласти і відмітити по отворам. І так, і так працює, отвори співпадають, ну, розміри між отворами співпадають шістдесят чотири і шістдесят чотири міліметри. Тепер зараз буду виміряти планку, на якій висоті, і крутити її вже до стіни.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Так, навісив, як би так показати, це воно не притиснуте. Вдягається дуже легко. Ці пази. І зараз я її спробую зафіксувати. Підтягну і подивимося, що з того виходить.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can
Тумба навішана, навішується дуже легко. Дуже легко, навпаки, важче зняти, бо коли тумбу піднімаєш, оці вони вільно піднімаються і зняти її важче, чим надягти. В цілому дуже круті завіси. Завіси. Чому я завжди кажу завіси?
Завіси на фасадах, а тут навіси для нижніх модулів. Тумба змонтована, готовий результат в кінці відео. По навісах можу сказати, що, на мій погляд, це дуже якісні навіси, з котрими легко працювати. Мені сподобалось те, що вони легко монтуються, легко надягати тумбу з такими навісами, я її просто не кинув, і дуже просто регулювати. Регулюється вверх-вниз, притискання до стіни, і на самих монтажних планках можна регулювати як монтажні планки вліво-вправо, так і саму тумбу по монтажним планкам можна совати вліво-вправо. Це ще додатковий плюс при розмічуванні, легше розмітити. Коротке включення для тих, хто захоче брати ці навіси і ставити їх з шухлядами. Дивіться, якщо шухляда у вас достає до нього, то буде зачіпати. Я зараз буду знімати, підшліфовувати. Ящик входить. Ну, він легко входить і виходить, але коли він заїжджає сам, він може чуть-чуть грати і може впиратися. Тому зараз я зніму ті болгаркою там, по одному сантиметру десь. Ну, я так трошки більше зніму, вирівняю саме оцей вигин. Отак от зішліфую і покажу, як є. Але на це треба звертати увагу. Треба або вище їх ставити, або шухляду робити коротше. В мене воно проходило, але я збільшив боковини для того, щоб фасад у мене краще тримався, був стабільніший. І за рахунок цього я виліз на навіс. Його, звісно, на візуалізації нема, треба промалювати модельку, і тоді буде видно, що де ну, пересікається, скажімо так. Але, в принципі, я зараз це вирішу, а ви звертайте на це увагу. Продовжую. Підрізав навіси оці. Бачите, болгарочкою сточив обережненько так. Тут і тут. І все стає все добре. Але, звичайно, якщо робити їх повністю, ну, шухляду робити довшу, то такі навіси не підійдуть. Зважайте на це, або робити їх вище шухляди, бо стачувати до кінця не вийде. От якщо додати ще п'ятдесят міліметрів, то воно буде ось так, ну це буде дуже ризиковано. Тому хто буде собі таке робити, на це зважайте, звертайте увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну і готовий результат через три, два, один.